Це варили.
Ось ці інгредієнти для куті всю ніч готували вчителі санаторної школи, розповідає її директорка Людмила Шарапа. Каже, усе аби порадувати наших захисників напередодні Різдва.
Куті приготували начинку, мед, горішки і випічка різноманітна.
Поміж коробок із печивом, цукерками та крупами, дитячі малюнки, паперові янголятка та патріотичні браслети. Усе це робота школярів. Вони волонтерять після уроків і так наближають перемогу, розповідає восьмикласниця Ксенія.
Ми приготували для них різноманітні обереги, малюнки, ляльки-мотанки, щоб у них була підтримка і віра в те, що в них вірять.
Ці браслети я робила і хотіла, щоб військові розуміли, що вони не одні, що ми в них віримо, що ми віримо в нашу перемогу і що є такі люди, які чекають їх завжди.
Напередодні Нового року у школі провели ярмарку, де зібрали близько 70 тисяч гривень. За них і закупили гостинців на дві партії, розповідає директорка школи.
Дітки виготовляли і новорічні, і різдвяні подарунки, обереги. Звичайно, кошти, які були зібрані, пішли на покупку різноманітних солодощів. І я думаю, що це, як то кажуть, буде практика продовжуватися, звичайно, надалі до повної перемоги нашої України.
Коли вся провізія готова, її фасують у коробки.
З кутею може принести і воїнам і спокій, але і відчуття, що з ним поруч дім.
Кладемо їм різдвяну свічечку, щоб вони запалили такого вогника свого тепла, хочемо передати їм.
Опісля гостинці вантажать в авто і вже завтра їх повезуть військовим на Бахмутський напрямок, каже волонтер Віталій Чепелуха.
Вони завжди дякують нам за те, що ми приїздимо. Вони з великою вдячністю і говорять теплі слова для дітей, які роблять ці надзвичайно добрі подарунки. І всім тим, хто долучається до того, щоб все-таки порадувати наших хлопців чимось добреньким, солоденьким.
Такі поїздки волонтери здійснюють тричі на місяць. Забезпечують бійців продуктами, зазначив Віталій Чепелуха. Каже, ця школа долучається щоразу. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.